Потрібно чотири кілометри.
чотири кілометри я би радив е, брати білу ребристу.
Під кавун.
Під кавун тоді розгляньте варіант, е, ну, можна крок двадцять спокійно використовувати під кавун. Ось вісім міл крок двадцять під кавун буде саме класний варіант. Але, чесно, давайте так, от оптимальний варіант, да? вісім міл крок двадцять чорна. Але я вам скажу, краще біла ребриста. Чому? А, вже просто є питання. Е, ч- Люди, коли беруть е, чорну, а під кавун це е, е, прозора плівка накривається. І під прозорою плівкою може сонце прожигати дирки в капельній ленті. Так ось чорний він прожиге дирки, а в білій не прожге дирки. Оце різниця. Ну і плюс це буде потовщена, ви зможете зібрати і потім використовувати на наступний рік. У вас невеликий обсяг, чотири кілометри, спокійно можна декілька років використовувати. У нас людина, друзі, покупала ось такі бухти по два з половиною кілометри, не ребристі, звичайно, ось такі бухти. І вона мені дзвонила, каже, ну слухай, дай мені ще сто ремонтників. Каже, ну ми вже третій раз збираємо, розбираємо твою ленту, поки, поки нормально, поки покупувати нову не будемо. Тому ось, ось вам реальний відгук від людей.